Привіт, развилка ком юа з вами. Обзор шифенг 240 BFLU. Так, що означає? Це той же самий шифенг. Але намагалися його вдосконалити. Вдосконалили, але не зрозуміло, в яку сторону. Потрібно перевірити. І так, двигун у нас 138.2. Двигун стандартний, нічого без ніяких змін, як був, так і залишився. Трансмісія як була, так і залишилась, але трішечки доопрацювали у нас систему гідравліки. Гідравліка у нас виглядає на сьогоднішній день ось так. Поставили сюди циліндр, зробили ось такого плану трьохточку. Розподільник у нас виставили ось такий принудительний. Принудительно опускає вниз вверх, в сторону плаваючи. Ось так. Поставили сюди кран на розподільник. І у нас на навісне обладнання, на додаткове навісне обладнання, ось тут в гідровиход. От він, можна поставити бистросйом сюди. Ось так. І далі, в принципі, у нас все залишається від шифенга. Шифенги також йдуть в комплектації з радіатором попереду. Тут також йде радіатор попереду. Ось тут радіатор у нас в даній моделі. Є блокировка задніх колес. Включення, виключення вала отбора мощності і блокировка задніх колес. Тому це одна із, в принципі, самих напічканих моделей із шифенга 240-го. Тобто є блокировка, радіатор винесений вперед і гідравліку тут, не знаю, наскільки вони її вдосконалили, але я вважаю, що в принципі, як на одній, так і на іншій гідравліки ви зможете досить непогано працювати. Потрібно буде звикати до неї, оскільки у нас гідравліка працює від трансмісії, і при вижимі трансмісії, при вижимі щеплення, трансмісія у нас не вращається і насос масляний гідравліки він не працює. Тому при вижатому щепленні гідравліка не працює. Про всяк випадок, щоб ви розуміли. Але, в принципі, по інших показниках і тягових зусиллях від задньоприводних трьохциліндрових тракторів цей майже нічим не відрізняється по тяглових зусиллях. Окрім якості, окрім комфорту. Комфорт, якість тут буде проста, досить проста, але трактор працює. І в роботі він буде себе нічим не гірше рекомендувати, чим трьохциліндрові трактора задньоприводні. Тому що ця модель також задньоприводна. Ось так. Потужність 24 кінських сили і все стандартно. Не забувайте. Про всяк випадок, ось тут є у нас тавотниця. На помпі обов'язково її прошприцовуєте. Прошприцовуєте ось тут. Тавотниці на ступиці також є. Давай покажемо. Ось тут.
Не забуваємо. Да, шарові всі. Моделька йде з тавотничками, тому прям дуже-дуже хорошо. Дальше. По вижимному подшипнику. Вижимний подшипник у нас, ребят, зверніть увагу, його потрібно змащувати перед кожним виїздом. Давайте ось так. Зараз спробуємо показати його. Ось так виглядає вижимний подшипник. І його потрібно змащувати перед кожним виїздом. Не забуваємо. Далі, що цікаво в цьому тракторі? Ціна. Ціна максимально дешева з трактора 24 кінських сили, той, який йде з валом отбора мощності, з трьохточкою, потужністю 24, повторюю, кінських сил. Він по якості буде на порядок краще, ніж мототрактора. І по двигунах ми за 7 років продали прокладку головки. І, не знаю, більше 10 років продаються такі тракторці. Ремні виходять із строя там раз в 3-5 років ви заміните ремні. Тобто за 10 років, ну, можливо, один раз заміните ремні привода. Хоча кажуть, о, ремні не хочу. Пожалуйста, не хочете, купляйте дорожчі трактора, там їх немає. Це досить проста модель. Ремнів тут стоїть у нас, якщо я не помиляюсь, 4. Раз, два, три, 4. 4 приводних ремня стоїть. От. І вони так, щоб вони виходять із строю лише в більшості випадків тоді, коли щось під ремінь попадає, він просто у вас ловить царапину якусь або пошкодження, і там в тому місці він лопається. Так, в принципі, вони ходять досить непогано. Якщо ви шприцюєте даний трактор і обслуговуєте вчасно, міняєте масло, масла рекомендую 10 на 40 полусинтетика в двигун, так 17 в трансмісію, заливати в гідравліку, можна АТФ-ку універсальну, це буде одне із кращих варіантів на сьогоднішній день, із того, що ви зможете достати. От, тому, якщо ви вчасно будете це все обслуговувати, трактор досить непогано для вас відпрацює. Ну, ось так. Навіть один циліндр, він так аж дребежить цей трактор, такий звук у нього специфічний двигуна, він наче підстукує цей двигун, але вони працюють досить, досить чудово. І цей трактор один із самих бюджетних і один із самих недорогих з тих тракторів, які представлені на 24 кінських сил. Ось так, крутяться, вони непогано.
Непоганими продажами, тому що цей трактор один із самих недорогих. Замовити даний трактор ви можете за номером телефону, який вказаний у вас на екрані. Набираєте менеджера і консультуєтесь, тому є вибір, про всяк випадок шифенги. 240, 244 є у нас в наличии, є з радіаторами стандартними, є з радіаторами попереду, є з блокировками, є без блокировок, є в повному приводі, є в задньому приводі шифенги, тому звертайтеся і обов'язково для видів робот проконсультуйтесь з нашим менеджером, він вам підкаже, який правильно для вас трактор підійде, і ви скажете, який там трактор хочете. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал і залишайтесь з нами.